Bombe, bombet, te bombet.

bombat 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 هو

Дощ, то я плачу. Там ви не були, не треба на мене плакати. Мені і так вистачає неприємностей. Я загубила свої окуляри і не можу їх знайти. О, як це жахливо. Ось вони. А? Справді я чудовий. Так? Справді я гарний. А? Зараз подивимось. О, який величезний. А я можу трішки стиснутися. Бачите, який я маленький? М -м, до того ж ви не справляєте враження занадто розумного. О, у мене дуже багато розуму. Послухайте, ятьку по голові дереті. Дозвольте запропонувати вам маленький подарунок. Сподіваюсь, це банан. <ріхи> Та ні. Це духовий музичний інструмент. Сопілка. <сії> <сії> Якщо ти негайно не перестанеш витригувати ногами і не підведешся з землі. Пробачте, <плевжені> пані Миша. О, який чудовий кривиць. <сої> <сії> не дуже люб'язно з твого боку ковтати мій подарунок. Я не хотів, я не хотів. Ой, що? Ти чуєш, тепер я можу заробляти гроші. А якщо я буду дикати з музикою, люди платитимуть мені за це. Ми заробимо гроші і купимо велосипед. Червоний маколе! Гей, панове, в нашому місті заборонено грати на вулицях. А він не грав. він дихав. А ти хто? Документи. Так, прошу зі мною в поліцію. До сержанта. Поліцію. Поліцію. До сержанта. До сержанта. тримай його, всі місто. Пісток, тримайте злочинця, Пісто мені. te Поліція! Поліція! Ти сержант! Покажіть мені живого сержанта! Я сержант! Mm. Браконьєри. Добрий вечір. Ой, сержант. То я. Спасибі за допомогу. О, який чудовий кіт. Так, але він бродяга. Я б хоти стулю. Я такий чудовий кіт бродяга. Я б хоти Так, і повинен платити штраф. Про кола штраф. Кс -кс. Так ми заплатимо. Ой, куди ти? Ой. Все. Боже мій. Це безприти не Як як тебе звати? Mm. Вернон, ля Що в тебе нема звичайного ім'я у нас, Я Я Хоч і сваритися. Хоч ти з нами товаришувати. Mm. Так, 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 так. Так і не придбали велосипеда. Проте у нас є новий друг, і на нас чекають нові пригоди.